Нові iPhone 6S та 6S Plus, програма апгрейду для постійних покупців, надпотужний професійний iPad Pro та новинки для Apple Watch. У американському Сан-Франциско презентували нові гаджети від компанії Apple. У вільний продаж вони надійдуть з 25 вересня.
Компанія Apple нарешті представила нові iPhone 6S та 6S Plus. Гаджети отримали функції для селфі, спрощеного перегляду контенту, а також потужну 12-мегапіксельну фотокамеру, яка прийшла на зміну 8-мегапіксельній. Розробники акцентують увагу на незвичайних кольорах і глибині поля на фотографіях. Хочуть здивувати і дизайном.
Новий iPhone 6S може мати шість кольорів типу металік: срібний, золотий, сірий і рожевий. iPhone 6S має екран розміром 4,7 дюймів, а iPhone 6S Plus має екран розміром 5,5 дюймів. Екрани вкриті новим видом надміцного скла. Ці телефони надзвичайно надійні.
Для тих, хто планує купувати новий гаджет щороку, з'явилася нова програма апгрейду айфону. Умови прості. Щомісяця платите 32 долари і щороку будете отримувати новинку. Крім того, Apple представила ще одну інновацію – iPad Pro.
Це новий iPad Pro. Він найбільш потужний із усіх тих, які ми раніше створювали. Він наповнений дивними технологіями та інноваціями.
Пристрій має діагональ 12,9 дюйма з роздільною здатністю 5,6 мільйонів пікселів, що набагато більше, ніж у дисплея Retina. Процесор у гаджета майже вдвічі швидше, ніж процесор десктопа. Виробники заявляють, що iPad Pro швидший за 80% усіх існуючих комп'ютерів. Крім того, новий планшет зможе пропрацювати до 10 годин без підзарядки. Ще одна цікавинка презентації – нові функції Apple Watch. Вагітні жінки, які носитимуть дивогодинник на руці, зможуть моніторити серцебиття ще ненародженої дитини. Звук фіксується через зап'ястя майбутньої мами. Також під час презентації представили AirStrip для годинників. З його допомогою лікарі зможуть віддалено стежити за станом пацієнтів з Apple Watch. Ціни на iPhone 6S та 6S Plus стартуватимуть від 649 доларів, iPad Pro – від 799. Попереднє замовлення на нові айфони почнуть приймати 12 вересня. До магазинів перші партії почнуть надходити 25 вересня. Щоправда, лише у кількох провідних країнах світу. Шанувальникам техніки Apple з України найімовірніше доведеться почекати кінця року.